Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми готуємо ось такі неймовірно ароматні, пухкі дріжджові булочки або ж пампушки. Традиційно приготування дріжджового тіста я розпочинаю із опари, і в миску я наливаю кефір 500 мг. Підігріваю я зазвичай до температури 37 градусів. І я використовую саме кефір для ось такої несолодкої випічки, а не воду чи молоко, тому що саме з кефіром таке дріжджове тісто набагато м'якішим залишається. Тепер сюди додаю цукор, весь відразу 2 столових ложки, злегка перемішую. І далі буду додавати дріжджі. Я в основному використовую саме ось такі свіжі дріжджі. Звичайно, що можна взяти і сухі, тоді їх потрібно у 3 рази менше. Перемішую до того стану, щоб практично всі дріжджі розчинилися. Далі з загальної маси борошна, воно має бути вже просіяне, додаю приблизно 5 столових ложок і перемішую. Якщо будуть грудочки, це не страшно, потім все розійдеться. Далі мисочку накрию кришкою і залишу для активації дріжджів десь на хвилиночок 15. Моя опара підійшла і ось з'явилася така пінна шапочка. Тепер на цьому етапі додаю сюди сіль, злегка перемішаю. І ще я для кольору буду додавати куркуму. Це абсолютно не обов'язково, але я хочу, щоб такі в мене булочки були красивого жовтуватого кольору, тому додаю 1/4 чайної ложечки і знову ж таки перемішую. Далі буду додавати борошно. Як я вже казала, воно має бути обов'язково вже просіяне або просіювати його відразу в процесі. Буду додавати порційно, поки можливо, буду замішувати ложкою, потім перейду до замісу руками. Коли тісто практично вимісила, в кінці додаю 4 столових ложки олії без запаху і домішую тісто. Тісто я вимішала, виходить воно ось таке м'яке, еластичне, дуже злегка прилипає до рук. І, як завжди, зазначаю, що кількість борошна у всіх буде різна. Тут потрібно орієнтуватися вже на консистенцію тіста, а не на конкретні грамування. Далі свою мисочку я прикриваю кришкою і залишаю тісто для підйому.
В мене підійшло, я відразу підготувала собі деко із пергаментом і ще для роботи з тістом знадобиться декілька столових ложок олії. Руки я змащую олією і ось так злегка обминаю тісто. Якщо, звичайно, буде зручніше, тісто можна перекласти на робочу поверхню, розділити його на рівні частинки і вже на робочій поверхні безпосередньо формувати булочки. Ну, але мені зручніше ось так відразу. Далі шматочок тіста відщипую, ось так розплюскую і прямо у руках формую ось таку кругленьку булочку або пампушку. Далі перекладаю на деко, далі наступний шматочок тіста. І між пампушками я буду робити невеликі проміжки. І якщо потрібно буде, за потреби, звичайно, руки буду змащувати олією. Ось такі невеличкі проміжки роблю. То, як я всі свої булочки сформувала, деко накриваю полотенечком і залишаю на хвилиночок 20. Минуло 20 хвилин і надалі поверхню булочок я змащую збитим яйцем і потім буду відправляти випікатися уже зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 20-25 хвилин. І поки булочки у духовці, підготую соус, яким в подальшому їх змащу. У мене у мисочці приблизно 4 столових ложки соняшникової олії. Сюди буду додавати часник. Часник, звичайно, за смаком. У мене тут 5 зубчиків, достатньо таких середніх, я їх пропустила через прес. І сюди ж буду додавати зелень. Кількість зелені теж це річ індивідуальна. У мене тут петрушка і кріп, невеличкий пучок, сюди теж весь висипаю. І в кінці ще додаю сіль. У мене пів чайної ложки. І все добре перемішую до однорідності. Булочки або пампушки я щойно дістала із духовки. У мене вони впікалися 20 хвилин. Тепер беру свій соус, який готувала, ще ось так його перемішаю. І за допомогою силіконової кісточки ще на гарячі булочки зверху наношу. Всі булочки я змастила і ось дві навмисно залишила для дитини, на випадок, якщо вона, наприклад, не захоче їсти ось ці з часником. Аромат часнику і зелені на кухні зараз просто неймовірний, плюс аромат свіжої дріжджової випічки. Булочки неймовірно виходять ароматні, смачні, до борщу, можливо, до будь-чого іншого, і просто так, це завжди дуже-дуже смачно. А я всім хочу наразі подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.